Так, запитуйте, скільки коштує такий Соліс. Значить, дивіться, це екстра на широкій колії. Даний трактор коштує сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. І є ж також Соліс двадцять шість, тільки на вузькій колії. Е, Той обійдеться у сім тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Тобто на широкій колії сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят, на вузькій колії сім тисяч сімсот п'ятдесят. До сьогоднішнього дня е, на вузькій колії коштував вісім тисяч п'ятсот, а отака екстра вісім тисяч сімсот. Тобто знижка в даний час іде сімсот п'ятдесят доларів. Друзі, кого цікава техніка, пишіть, телефонуйте, техніка по наявності. А з вами, як завжди, Олександр. Гарного дня і мирного неба. Лайк, підписочка, номер телефону у шапці профілю. Техніки по наявності трохи є.